Потепліло і дорожники взялися за ремонт доріг. Зокрема, на вулиці Гетьмана Сагайдачного в Івано-Франківську завершуються роботи з брукування тротуарів на ділянці від Вовчинецької до Максимовича. Що і як ремонтуватимуть далі – у розповіді наших кореспондентів.
Незабаром одна із найзанедбаніших міських об'їзних доріг стане комфортною для транспорту та пішоходів. За проектом на вулиці Сагайдачного комунальники виконують відповідні роботи із одночасною заміною бордюрів. При цьому для заїзду в усі подвір'я здійснюється пониження бордюрної лінії за європейськими стандартами. А на протилежному боці вулиці планується виконання земляних робіт, що дозволить повністю привести узбіччя дороги до нормального стану. Мешканці вулиці та водії радіють, мовляв, дочекалися чистого і охайного узбіччя і нормальної дороги.
То було неможливо їхати. І навіть не то, що їхати, йти неможливо було. А зараз все ж таки хоч щось робиться.
Тут такие ямы, машины ехали на тротуар, то было не пройти, не проехать ни с коляску, ни так, а так, подивіться, дорогу расширили, тут кладут. Ми дуже благодарні всім.
Брукування на Сагайдачного дорожники планують завершити до кінця березня, після чого заплановане підняття люків та влаштування верхнього шару щебенево-мастикового асфальтобетону. Директор Центру розвитку міста Руслан Марцінків розповідає, попри непросту політичну та економічну ситуацію, у місті триватиме ремонт доріг.
Ремонт доріг продовжується, незважаючи на те, що і війна, і криза в країні, і ціни значно зросли, але ремонт доріг продовжується. Не тільки тут, а і на вулиці Хіміків, ви знаєте, встановлюються тротуари. Є в планах вулиця Галицька, і вперше в місті Франківську планується вулиця Галицька здійснити велосипедну доріжку зробити для наших велосипедистів.
Із наступним потеплінням на Сагайдачного вистелять і верхній шар асфальту.